А всім привіт, дорогі друзі, з вами Форсі. І сьогодні я би хотів вам розказати про 5 моїх любимих блогерів. А на п'ятому місці в мене Сей Саша або Саша Спілберг. По каналу можна зрозуміти, що її звати Саша, і їй 16 років. Знімає такі ігри, як Sims 3, Spore і GTA 5. А на четвертому місці в мене Шурік World. Багато міні-ігор і приємний голос. Знімає з такими людьми, як Фларп, Жемлость, Орамбо і Хепізор. На третьому місці в мене Кселс. В нього на каналі ви знайдете дуже і дуже багато різних хорорів, а ще небагато симуляторів, такі як God Simulator і симулятор Motorbike. На другому місці в мене Падон. Хлопець зі Львова, ну, знімає дуже багато різних відео. Я не знаю, який тип ігор йому найбільше подобається. Знімає він Happy Wheels і, ну, дуже багато різних ігор. Я думаю, що він знімає іменно ті ігри, які йому подобаються. А все ж таки на першому місці в мене Олег Брейн, а точніше The Brain Dead. Ох, знімає з такими людьми, як Алекс Самі Позитивний, Женя Біомот і дядя Сем. Знімає такі ігри, як GTA Online і Nether. Ну, думаю, це все. А кому сподобалось, можете поставити лайк або підписатися. Всім удачі, всім пока!